Добрий день. Добрий день.
Добрий, добрий, добрий.
Добрий, добрий день.
Добрий день.
Окружний Д П П П, чотирилаві, переді мною збірка!
Я їхав, я в забув своє, у Рахів забув.
Один, два, три, чотири.
Вогники на мене. Знайшли праву ногу.
Клас, молодці які.
Ми зараз о, давай перед Тимофієм.
І потопталися на молодці.
Треба сюди бачити, по діагоналі.
Бажайте
Нічого не відбувається.
Не засмутилися?
Я, я не підіймаю, бо воно перекручується, ми я так ставив.
Ні, давай, ти боїшся не
Давай, або
До правого рівняйсь. Прямо глянь. Корінні, звіт.
Число сто тридцять вісім імені Марії Бек. Всі.
Скоп! Підготовчий курінь імені Ярослава Мельника. Всі! Наказ. Скоп!
Підготовчий курінь імені Северина Наливайка. Всі. Наказ.
Скоп! Підготовчий курінь імені Федора Польового. Всі! Наказ! Скоп!
Підготовчий курінь імені Олени Киселевської. Всі. Наказ. Скоп.
Станиця Березівка всі.
Наказ.
Наказ.
Скоп! Самостійний гурток Гарпії всі. Наказ.
Готуйсь! Гніздо маленькі заморочки всі. Наказ. Готуйсь!
Готуйсь! Готуйсь!
Юнацтво, скок! Новацтво, готуйсь! Скок!
Спочинь! До молитви.
Що просять діти, не минула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти.
Нехай цей вітер, що з хмари лине, принесе запах квіток країни. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили. Отче наш, Отче наш, Отче наш, ти, котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Отче наш, ти щоденний наш, дай сьогодні нам, і прости нам провини наші,
Як і ми їх прощаємо должникам нашим. Отче наш, Отче.
І не веди нас у спокусу, але ізбави нас від лукавого, Отче наш.
По молитві. Хорунжі нести прапор. Цілість струнко на прапор глянь. Спочинь. Хорунжі підняти прапори. Цілість струнко. Новацька пісня. Ми діти України.
Від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Як виростем великі хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Як виростем великі хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. І краса, спокій орлиний мрії. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, Пласт наша гордість і мрія, любій отчизні наш труд, буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать.
Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать. Сонце по небу
Колує, знають і хмари свій шлях, вітер невпинно мандрує по України полях. Ми ж сонця ясного діти,
Вольного вітру, брати, мали би зіллі змарніти, цілі життя не знайти. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу Україні придбать.
Пласт – Національна скаутська організація України, Івано-Франківська округа, окружний день першої пластової присяги, наказ число один.
Цілість спочинь!
Точка число один. Коротка ідейна цитата. Не зломимо своїх присяг, понад століття вірні собі та Україні. Точка число два. Від імені окружної пластової старшини провід заходу приймає пластунка сеньорка довіри Олена Пиндзин, ті, що греблі рвуть. Точка число три. Просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх українців, що загинули в російсько-українській війні.
Цілість струнко!
Точка число чотири. До привітального слова запрошуємо голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича.
Слава Україні! Шановні діти, шановні батьки, наставники, шановні колеги, запрошені. Сьогодні наше місто Надвірна приймає велику кількість представників пластових курінь Національної скаутської організації «Пласт» Івано-Франківської округи. Саме в день першої присяги ми хочемо вам подякувати, шановні діти, що не дивлячись, які погодні умови, які події, а саме головне, дякуючи Збройним силам України, їхній жертовності, дякуючи батькам, ви сьогодні приїхали до славного міста Надвірна. Хочу вам побажати, щоб і надалі ви примножили гарні традиції скаутської організації «Пласт». Хочу подякувати саме вашим батькам, які пройшли вишкіл цієї організації і сьогодні привели своїх дітей до цієї національної організації «Пласт». У цей непростий день пам'ятаємо високу ціну нашої свободи.
Не дивлячись на події, які сьогодні є в країні, ми маємо вистояти і пам'ятати тих людей, які дають можливість нам тут збиратися, бути в умовному спокої. Сьогодні ми згадували хвилиною мовчання всіх військовослужбовців, всіх дітей, мирне населення, яке загинуло від ракетних обстрілів. Але сьогодні ми також маємо пам'ятати героїв України, воїнів світла, пластунів, які віддали життя за мир і спокій нашої країни. Тому в нинішній день, шановні діти, я хочу вам побажати, щоб ми пам'ятали, завдячуючи кому ми живемо. Ми пам'ятали керівників Пласту, які сто тринадцять років тому створили пластову організацію, яка сьогодні дає можливість проходити навчання, таборувати і навчатися гарним традиціям українських пластунів. Пам'ятаємо, що сьогодні головні традиції пластунів примножують добру славу і добрі справи на розвиток і на захист нашої держави. Гарного відпочинку, бережіть один одного, підтримуємо командний дух і разом до перемоги. Слава Україні! Скоп!
Точка число сім. До складання новацької заяви вступу виступити. Приймак Максим, Вінтонишин Віра, Рудзей Вікторія, Гаврилюк Тая, Петрик Владислав, Павелко Іван, Григорчук Ярина та сестрички Ані.
Повторюйте за сестричкою Ані.
Хочу бути Хочу бути добрим пластуном новаком. Добрим пластуном новаком. Прошу прийняти мене.
Прошу прийняти мене
до новацького гурту.
До новацького гурту.
Приймаю тебе. Приймаю тебе до пластунів новацького.
А ми можемо
А, а що їм ще будуть кричати? Їм, їх більше нічого не буде.
Не гризи той фантик, стань.
А ми можемо йти в лаву стояти тут? Да?
Так, ви можете вже.
Ні, ви можете вернутися, а потім заберете їх туди.
А я хочу фоткатися.
Іди фоткай. Всі фоткаємося.
Так, що я?
Не можна.
Готуйся. Йордана, Ярина!
Готуйся.
Слід обернись. На честь новоприйнятих тричі готуй! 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 Від, ступи!
Вони мають голосно говорити. Скажи їм команду струнко.
Струнко!
Голосно. Обіцяю.
Обіцяю.
Любити Бога і Україну.
Любити Бога і Україну.
Помагати іншим.
Помагати іншим.
Жити за новацьким законом.
Жити за новацьким законом.
Нічого не не стій, слухай. Готуйся.
Готуйся.
Руку дай.
Ліву. Готуйся.
Готуйся. Орнятка тепер ви можете пришивати. Готуйся. Готуй. Чого ви тримаєте ідеально? Готуй. І сходи не пропускати. Готуй.
Слід обернись. На честь новоприйнятих тричі, іменованих тричі. Готуй! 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 Звіт, ступи!
Точка число дев'ять. До іменування пластунами-прихильниками виступити. Ільків Анастасія, Месеренко Захар, Григорчук Олександр, Абрамова Софія, Кікінчук В'ячеслав, Говдун Вікторія, Виклинець Вікторія.
Звіт, виступи.
Трошки, ну, стяніться, будь ласка, ще, ще трошки, ще трошки. Це всі, так? П'ятеро їх?
Він був перед посередині.
Добре. Я вас вітаю. Починається нова сходинка у вашому житті. Повторюйте зараз за мною. Я і кожне своє прізвище ім'я. Ні, по, по черзі.
Я Говдун Вікторія. Я Ільків Анастасія. Я Кікінчук В'ячеслав. Я Месеренко Захар. Я Григорчук Олександр.
Обіцяю працювати витривало.
Обіцяю працювати Обіцяю працювати витривало.
Всі разом. Над моїм характером і знаннями.
Над моїм характером і знаннями.
Зберігати і розвивати моє здоров'я.
Зберігати і розвивати
І точно виконувати пластові приписи.
І точно виконувати пластові приписи.
Щоб заслужити на довір'я.
Щоб заслужити на довір'я.
Друзів пластунів.
Друзів пластунів.
І пластового проводу.
І пластового проводу.
Та вирости на користь.
Та вирости на користь.
І славу українського народу.
І славу українського народу.
В цьому мені Боже допоможе. Добре, хусточка. Де є хусточка?
Що ви
Так, є? Є?
Ні, я знаю, що.
А, там ще.
О, що, що, що? Я кажу, Настя, ми зараз хатапнути там
Іменую тебе пластуном.
Знаєте, що він каже?
Іменую тебе пластуном.
На всіх.
Від обернись. Цілість струнко на честь новоіменованих тричі пластове скоп.
Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно, красно, обережно, бистро. Сильно, красно, обережно, бистро.
Звід ступи. Цілість спочинь.
Точка число десять. До складання пластової присяги виступити. Пластунку-прихильницю Ванівську Яну, пластуна-прихильника Шеремета Матвія.
Цілість до присяги.
Правою рукою скобуй. Вище, біля плеча. Отже, повторюйте за мною. Я.
Я
присягаю своєю честю.
Присягаю своєю честю.
Робити все, що в моїх силах.
Робити все, що в моїх силах.
Для того, щоб бути вірним Богові Україні.
Для того, щоб бути вірним Богові та Україні.
Допомагати іншим.
Допомагати іншим.
Жити за пластовим законом.
Жити за пластовим законом.
Та слухатись пластового проводу.
Та слухатись пластового проводу.
Цьому мені Боже допоможе.
Цьому мені Боже допоможе.
Пластовий обід.
У лунах всесвітніх,
Світній колун.
на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі, плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій гордий, могутнім зростав, щоб в думах журливих невольнича туга замовкла, а голос щоб співав лунав. Красу я і щастя по всій Україні, ширитиму власний забуду свій труд, щоб чола розхмарив і випрямив спини, щоб зір зняв до неба відроджений люд. Я працю й невдачі, всі злидні й недолю прийму як завдання великої гри. Життям поборюсь, як з трудами у полі, прийму обережно зрадливі яри. Але том крил скоба під хмари полину, і бистро розгляну всю землю мою. Вірю тернисті шляхи України, до щастя вітчизну свою поведу. Не можна якось. Отже, давай. Е, іменую тебе просто на час. Вітаю. Цілісна честь три число. На честь три числа.
Цілість на честь іменованих тричі пластове скок. Сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро. По присязі. Звіт вступи.
Точка число одинадцять. До іменування пластунками-розвідувачками виступити. Пластунка-учасниця Леля Марія Замора, пластунка-учасниця Анна Середюк, пластунка-учасниця Анна Возна.
Звіт. Виступи.
Я вам бажаю дойти до кінця, дойти до мети, яку ви перед собою ставите, не тільки по пластовій програмі, але й в принципі в житті, бо насправді я не дійшов. Я зупинився на місці. Бажаю вам не робити моїх помилок. Подруга Леля, і витягни тебе іменую тебе пластункою. Вітаю.
Подругу іменую також сестру Вітаю.
Зараз Аня власна, а де мій шеврон? Ваша сестричка забула і повністю
Подругу іменую твою сестру.
Звіт, обернись. На честь новоіменованих тричі пластове скоп. Сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро, сильно, красно, обережно, бистро. Звіт, ступи.
Точка число дванадцять. Хорунжі на сьогодні. Пластунка-розвідувачка Христина Мельник, пластун-прихильник Мушак Назар. Точка число тринадцять. Чисельний стан. Провід вісім, інструктори шість, виховники двадцять, учасники сто вісімдесят один, разом двісті п'ятнадцять.
Струнко!
Скоп дано дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Божого у місті Надвірна. Підписали комендант, пластунка сеньорка довіри Олена Пиндзин, ті, що греблі рвуть, писар, старша пластунка Юліана Якименко.
До звіту глянь.
Скоп.
Скоп. Пластунка розвідувачка юнацька Марія Марина залишує захід до наказу. Починь. Слово другу окружному.
Дякую. Ми вже віталися сьогодні. Почну з подяк, а на закритті трохи буду накидати завдань. Я дуже дякую всім виховникам, що привезли своє новацтво та юнацтво. Дякую батькам юнацтва та новацтва, яке сюди приїхало. Також дякую інструкторам, які виділили свій час для сьогоднішньої події. Вітаю всіх з Днем першої пластової присяги, сто тринадцятим днем першої пластової присяги.
Пласт – це спосіб життя. Той, хто попадає в пласт, це та людина однозначно, що виграла. Тому я е, всім рекомендую батькам віддавати дітей в пласт. Е, е, знаєте, на початку століття, коли засновувався пласт, було багато молодіжних, багато патріотичних організацій. Е, це і «Сокіл», це і «Січ», і «Пласт». І багато з цих організацій на сьогоднішній день є недієві, а пласт вже має більш як сторічну традицію, більш як сторічну історію. І ми сьогодні бачимо, скільки пластунів приїхало в Надвірну, скільки наших надвірнянських пластунів. Це свідчить про те, що організація росте, розвивається. І, знаєте, багато пластунів зараз воюють, захищають нашу державу. І якщо історично подивитися, то серед пластунів дуже було багато січових стрільців в організації українських націоналістів, українській повстанській армії. Тобто пласт виховує ті риси характеру, які е, мають бути зараз кожного українця, це патріотизм і е, бажання захищати свою державу. Тому е, я дуже радий сьогодні бути тут, згадувати свої молоді пластові роки, адже ми десь тут відроджували пласт на Надвірнянщині, і завжди ми сприяємо, будемо сприяти розвитку цієї організації на Надвірнянщині.
Це сто тринадцята річниця Дня першої пластової присяги, сто тринадцять років поспіль Пласт виховує молодь, Пласт виховує лідерів. Насправді зараз трошки важко працювати, тому що дуже багато пластових провідників пішли на війну, вони воюють, багато вже загибли, але ми продовжуємо, робимо все, що в наших силах, щоб тримати тил для тих, хто стоїть на фронті. Ткачівський Степан, голова Івано-Франківської округи Пласту.
Україна!